Як ви гадаєте, є що святкувати українцям чи ні?
Та як на роботу не піду, то буду святкувати. А українцям, та я знаю. Може, кому є, в кого є за що.
Ні, а привід, привід є?
А привід? Та, мабуть, немає приводу.
Чому?
То, що нічого хорошого немає.
В Конституції?
Ні, в Конституції, може, є, а в... кругом.
Угу. А ви особисто з родиною не будете святкувати?
З родиною? Ні, я, мабуть, буду на роботі, а потім з роботи. Та, буду з родиною, а де я дінуся?
Добре, а ви знаєте свої конституційні права чи ні?
Права свої конституційні. Я з цим не стикався. Ну, якщо мене... Не знаю, не знаю.
А де зберігаєте к- книжку Конституції?
Книжка Конституція, в мене її немає. Надо, то я десь у комп'ютері знайду її, там вона в мене може є. Може є.
Україна святкує День Конституції. Як гадаєте, є що святкувати чи ні?
Е, Є, якби вона виконувалась. Наверное, есть.
А що?
Ну что, все наши достижения.
Думаю, да.
А що?
День Конституции.
А в чому привід?
Ну, не знаю даже.
А ви знаєте свої права конституційні? А книжка у вас хоч є Конституція?
Ну, где-то есть.
Где-то це в бібліотеці чи в книгарні?
Где-то дома.
Ясно. А ваші друзі, знайомі не святкують цей день?
А, ну, есть такие, что бывает.
Мгм. І як вони проводять час?
Ну, <laughs> по-разному как бы гуляют, как бы только так.
Хай вона поки що незалежність на словах, але все ж таки це незалежність. Ага.
А скажіть, ви знаєте свої конституційні права?
Так, знаю. Перше <chuckles> право це на труд, але <chuckles> воно у нас порушується. Так.
А де ви зберігаєте Конституцію вдома?
Е, Я її взагалі не маю.
А чому?
Та так, не маю, та і все. Не, не дуже бажаю її мати.
А, добре, а де святкуєте День Конституції? Пироги печете, родичів запрошуєте?
На дачу.
На праці?
Так.
Ну, я думаю, в принципі, да. Якось це державне свято, я думаю, є. <laughs>
А що саме?
Ну, так, як закон постановив двадцять восьме червня День Конституції, то я думаю, якщо зробили державним святом, то, в принципі, можна святкувати.
Добре, а як ви святкуєте цей день?
Ну, з друзями зустрічаємося. Вихідний день, і якось так хочеться за-, за-, запоминаючися, щоб було.
А що ви робите? Конституцію палите там чи ще що?
<laughs> Ні, слава Богу, Конституції не палимо, ми таким не займаємося. Просто відпочиваємо на природі, купаємося. І все таке.
А ви знаєте свої конституційні права?
Конституційні права, та так, наче трохи не знаю. <laughs> Так, знаю, що є там Конституція, а які іменно там права і обов'язки, я не знаю.
А де ж ви тоді так ховаєте книжку вдома ж?
Книжку вдома немає в мене книжки Конституції. Було б де її поставити, то, можливо, була, і хтось би подарив, то було б хорошо.
А де краще зберігати її?
Зберігати. Ну, я думаю, це так должно депутатів, так бути більш таких посадовців. Конституція України. В таких нас людей обичних, то, я думаю, немає.
А чого?
Ну, не знаю, багато хто незадоволений нашою державою, владою, і тому якось немає смислу її тримати в себе книжку.
А як ви думаєте, якби люди більше знали свої права, незадоволених е, державою стало б ще більше?
Я думаю, так. Да. <laughs> Ще більше.